Знищена амбулаторія та вбиті корови – наслідки обстрілів села Кіндратівка російськими військовими. Зброя перемоги. Укрпошта презентувала та погасила нову колекцію марок. День української хустки. У Сумах відкрилася виставка із сімейними реліквіями містян. 226 снарядів та мін російські військові випустили впродовж 6 грудня по прикордонню. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, під обстрілами були 7 громад. 4 рази армійці РФ обстрілювали Есманську громаду. 20 мін, 60 снарядів із градів та ще 12 із ствольної артилерії розірвалися у прикордонних селах. Осколкове поранення отримав 69-річний місцевий житель. У нього рвана рана щоки, чоловіку надали допомогу на місці. Пошкоджені 3 житлові будинки. У Миропільській громаді було 2 мінометних обстріли, всього 37 влучань. Шалигінську громаду росіяни вдарили зі ствольної артилерії. Було 30 влучань. По Хотінській громаді військові РФ били одночасно із САУ 4 снаряди та мінометів 13 мін. Вщент зруйнували сільську амбулаторію. Від удару зайнялася масштабна пожежа, приміщення повністю вигоріло. У місцевій фермі російські військові били в корівник. 17 тварин загинули від осколкових поранень, ще стільки ж поранені. Юнаківську громаду російські військові обстріляли зі своєї території з мінометів 12 вирв та ще 13 із САУ. Білопільську громаду армійці РФ обстрілювали з мінометів 15 влучань. Прикордоння Краснопільської громади росіяни обстрілювали із САУ. Розірвалися 20 снарядів. У ніч із 6 на 7 грудня росіяни відкрили вогонь по Середино-Будській громаді. Ближче до першої ночі армійці РФ завдали 9 ударів із САУ по двох прикордонних селах. 3 хати мирних мешканців суттєво пошкоджені. В одній з них після вибуху сталася пожежа. Ближче до другої години ночі ворог ударив із САУ по Зноб-Новгородській громаді – 12 влучань. Решта ночі та ранок, за інформацією Дмитра Живицького, були без обстрілів.
Від села Запсілля, що в Миропільській громаді, до Росії близько 2 кілометрів. 5 грудня російські військові обстріляли село з мінометів. Пошкодили 6 будинків мирних мешканців. Одну з осель відновити не вдасться, говорить голова Миропільської громади.
Напередодні власник будинку приїхав, скажімо так, розтопив пічку, щоб було куди дітям повернутися в теплу хату, і повернувся на пасажирському автобусі до міста Суми.
У будинку мешкала багатодітна родина. З початком повномасштабного вторгнення люди переїхали до обласного центру. Тепер повертатися їм нікуди. Власного житла в родини не залишилося. Іншу оселю, говорить Олена Ординець, для сім'ї не шукали.
Поки ще в Сумах, поки ще не зверталися, не обговорювали це питання.
В інших будинках зруйновані вікна, стіни, покрівля. Влучили й у місцевий центр надання соціальних послуг. Всередині на стінах закладу дірки від уламків.
Ми понаходили такі подаруночки. Добре. У нас гарні.
Вікна повністю вибиті, говорить працівниця установи. Наводити лад місцеві намагаються власними силами.
Взяла чоловіка і закрили пленкою, так як опалення і мороз на вулиці.
Обстрілювали Миропільську громаду протягом 2 діб, але, говорить жінка, центр надання соцпослуг працюватиме й надалі.
У нас в установі в штаті 13 осіб і всі працюють, всі на місці. На обліку перебувають сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, особи похилого віку, особи з інвалідністю. І всім ми надаємо послуги.
А робимо як? Перебухкало, переховались, прибігли на роботу. А так і живемо.
Загалом впродовж 5 та 6 грудня по Миропільській громаді росіяни випустили понад 50 снарядів. Діана Крахматова, новини на Суспільному, Сумщина.
Такий вигляд після обстрілу російськими військовими нині має амбулаторія у селі Кіндратівка. Сюди щодня приходили близько двох десятків пацієнтів. Вчора обстрілювати село військові РФ розпочали близько 15-ї години, тож людей, говорить сімейний лікар Сергій Шаповал, тут вже не було. Після влучання зайнялася пожежа.
Люди, населення швидко зреагували, допомогли, ну, все, що змогли, все евакуювали. Це і медичну документацію, і кардіографи, прилади для фізичної реабілітації, для фізпроцедур. Звичайно, важко, важко, тому що, ну, самі розуміємо, що нічого відновленню не підлягає вже, і, ну, повертатися, по суті, нікуди.
Одним із тих, хто гасив пожежу, був пан Закір, який мешкає поряд.
Я увидел дым и прибежал. Может, якась помощь потрібна. Прибежал сюда. И помогли тут вытаскивать какие-то вещи. Всем это жалко. Мы ходили сюда. И комусь потрібно давление померити. Вот таке. Це просто жах.
Минулоріч будівлю амбулаторії капітально відремонтували. Тепер приміщення відновленню не підлягає. Під обстрілом російських військових і місцева ферма. Її, говорить заступник директора Олександр Синиця, останнім часом обстрілюють щотижня. Вчора по фермі випустили 4 снаряди.
Тут у нас знаходиться 118 голів дойних корівок, і сюди прилетіло.
12 зразу, яких дорізали, яких просто на утилізацію.
Ще стільки ж корів поранених. Снаряд залетів у металеві ворота та розірвався поміж тварин. Наслідки вчорашнього обстрілу побачила вже прийшовши сьогодні на зміну Юлія.
Чесно сказати, сльози на очах. Все розбиване, і скотина, і вікна, і все. Люди роблять, люди стараються. Для людей робота. Що, йдемо всі ми з ризиками і боїмося, ну а що ти зробиш? Де не дінешся?
Збитки, завдані підприємству обстрілами, не менше 4 мільйонів гривень. Тепер відновлюють будівлю корівника, яку, говорить Олександр, тільки перед цим відремонтували. На фермі ж під час обстрілу були 20 працівників, які встигли сховатися в укриття.
Перший приліт був у нас вон туди. Здання це. Розлетілося воно повністю, взорвалося. В чому винуваті наші корівки? Що вони зробили для русських? Що вони зробили їм поганого? Що вони оце тут натворили таке? Кулями, снарядами і мінами нас не залякати, не залякати. І хай вони що там не хочуть, що вони нас ніколи ми не здамося.
Обстрілювали село із САУ та мінометів. Всього нарахували півтора десятки вибухів. Загалом, говорить голова Хотінської громади, у них наразі понад сотня пошкоджених будинків мирних мешканців. Не залишилося жодного необстріляного села.
Це є тільки періодичність. Сьогодні Кіндратівка, перед цим Олексіївка, там Біловоди, і отак вони по черзі луплять, луплять і луплять. Люди вже починають звикати, понімаєте, вони просто озлоблені. Я думаю, що тієї мети зробити розбрат у громаді там, чи в населеному пункті, знищуючи інфраструктуру, у нього не вийшло. Люди просто становляться, звіріють проти Росії, понімаєте? От вони просто звіріють. Навіть ті люди, які були більш лояльно відносилися до росіян, тому що кордон ось 1,5 кілометра чи два тут, і багато родичів живе на тій стороні, от, тепер уже просто ненавидять їх за оці діла. Всі реально розуміють, що жодного військового в цьому селі немає. Куди ви б'єте? Для чого?
За потреби, говорить Микола Торяник, допомагають мешканцям і грошима, і матеріалами. Для цього мають запас. Нині з 850 мешканців Кіндратівки у селі залишаються близько 600. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Укрпошта презентувала та погасила марки до Дня Збройних сил України. Нова колекція називається «Зброя перемоги».
З кожної продажу, з кожної марочки йде 3 гривні на потреби ЗСУ. Цей випуск, він включає в себе техніку перемоги як українських виробників, так і те, що нам наші колеги, друзі з інших країв поставляють.
Дуже приємно те, що із шести марок, які є тут, три марки – це зброя саме наша, українська, українського виробництва. Та зброя, яка зробила захід спецпогашення одним із видатних, тому що тут є зброя під назвою «Нептун», завдяки якій перша марка з посиланням російського корабля стала національним рухом до подальшого створення марок, випуску марок.
Автори ескізів марок – художники Олександр і Сергій Харуки. У 2018 році їхня марка «Комахи України» виборола найвищу філателістичну нагороду в світі.
Це дуже цікавий випуск. Він продовжує серію випусків поштових марок, яка була започаткована ще кілька років тому. Ми бачили там теж зразки озброєння української армії, яке тоді ще тільки розроблялось.
На презентацію із спецпогашення марок прийшли сумські школярі.
У нас протягом тижня проходила така акція. Ми сьогодні назбирали вже дуже багато подарунків для наших воїнів. Наші діти робили і свічки, назбирали ми кошти, здавали макулатуру для того, щоб можна було замовити маскувальні халати.
Дякуємо за те, що вони нас захищають. Кожний день ми живемо тільки за наших ЗСУ. Наша гімназія підготувала для них цукерки та малюнки. Дуже багато малюнків.
Ось ці три обереги підготували наші діти з нашого навчального закладу. Ось така лялька-мотанка, вона буде захищати та допомагати. Ця картина є з песом Патроном. Вона намальована, її малювали дітки з нашої школи. І ще у мене є такий браслетик. Я бажаю нашим захисникам, щоб вони жили дуже добре, щоб у них все було, і щоб ми скоріше перемогли.
Голова Сумської військової адміністрації Дмитро Живицький пообіцяв передати подарунки від дітей бійцям Сумщини, яких сьогодні повернули з полону. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
7 грудня – День української хустки. У багатьох родинах платки зберігають як реліквію. Пані Наталія цього дня прийшла на виставку хусток в одну із сумських бібліотек.
Я ношу і хустки, і прикраси, і взагалі люблю те, що є нашим традиційним.
Інша відвідувачка Олена зазначає, хустку не носить, але після заходу змінить ставлення до цього предмету гардеробу.
Я більш сучасний одяг ношу, а це традиції. На свята так, іноді вдягаю. Якщо їду до родичів у село, теж вдягаю, а в місті ні.
На виставці представили понад 20 хустин та 30 фоторобіт. Бавовняні й шовкові з різними візерунками та орнаментами. Їх роздивлялися та вчилися зав'язувати.
За словами художниці Світлани Пушкар, хустки передавалися з покоління в покоління і є ознакою українського народного одягу.
Так трапилося, що тема моєї дипломної роботи була якраз хустка, мамина хустка. І я вивчала історію хустки. Хустка, вона, ми всі знаємо, зав'язується, і виходить, що хустка зв'язала між собою схід і захід. Хустка до нас прийшла на початку XVIII століття саме із сходу.
Це був дуже такий шанований одяг, який займав друге місце після коралів, який жінка хотіла отримати в подарунок від свого чоловіка. А для того, щоб купити жінці хустку, чоловік мав працювати цілих 10 днів на пана.
Катерина Іваненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Ця фотовиставка – це виставка сімейної історії. 29 учениць молодших класів сфотографувалися у власних хустках.
Ця хустка, яка на мені, дісталася мені від моєї прабабусі. Квіти, що зображені на ній, символізують багатство і мирне життя. Її передавали у спадок за жіночою лінією і оберігали, бо це була сімейна реліквія.
Вона буває різних кольорів та різних малюнків. Моя хустка, вона дісталася мені від прабабусі. Є багато способів, як зав'язувати українську хустку.
Модель Злата розповідає, цю хустку отримала від мами, а мама – від бабусі. Одягає її тільки на свята.
Це моя найулюбленіша, у нас вдома їх багато. Ці квіти, я вважаю, що бережуть в собі якусь пам'ять. Вона вже багато чого пережила. Вона пережила з прабабусею, з бабусею, з мамою та мною тепер. Прабабуся навіть виступала в українському хорі в цій хустці. Це наша сімейна реліквія, яка буде передаватися з покоління в покоління.
Кожна хустка представляє не тільки окрему родину, а й окрему місцевість, говорить одна з організаторів виставки Ірина Булгакова.
Ви побачите низку орнаментів. Взагалі це до кожного регіону є своя гама кольорів, свій візерунок, як і у вишиванці. В кожного закарбована своя символіка, свої обереги.
Хустка є символом любові та злагоди в українських сім'ях, оберегом. Важливо нагадати про це саме зараз, під час війни, каже організаторка виставки Марина Кривошеєва.
Виставку ми організовували з метою дійсно підняття національного духу, патріотизму, тому що хто, як не ми, освітяни, пропагуватимемо саме українські традиції. Жінки завжди славилися своєю красою, вродою, і Українська хустка саме підкреслює це.
З частиною світлин підготували календар на 2023 рік. Його планують продати на аукціоні, а виручені кошти передати на потреби ЗСУ. Виставка триватиме до Нового року. Подивитися її може кожен бажаючий. Також можна сфотографуватися у фотозоні. Доступ до експозиції відкритий протягом світлового дня. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
На Сумщині побільшало майстрів спорту України та стало більше на одного заслуженого тренера. Сьогодні у конгрес-центрі Сумського державного університету посвідчення «Заслужений тренер України» отримала Галина Медведєва, тренерка призера Дефлімпійських ігор зі стрільби з малокаліберної гвинтівки Дмитра Петренка.
Ну, это, я не скажу, что это завершение, это только начало.
Відзнаку «Майстер спорту України» серед інших отримала Катерина Лебедин. На чемпіонаті світу з армреслінгу у турецькій Анталії вона стала двічі першою – і правою рукою, і лівою.
В першу чергу я це роблю для свого здоров'я. Я почала займатися цим спортом, і для мого здоров'я це стало краще. Я стала себе краще почувати.
Єлизавета Дідоренко займається дзюдо та самбо. У цьому році вона стала чемпіонкою України з дзюдо серед спортсменок з вадами слуху. Крім того, спортсменка посіла друге місце на чемпіонаті України з самбо та виборола бронзу на Кубку України з цієї боротьби.
Я буду далі тренуватися і досягати вищих результатів. Хочу все-таки попасти на Дефлімпійські ігри і бажано перемогти.
Крім Катерини та Єлизавети, звання майстрів спорту України отримали армреслери Володимир Касьяненко та Анатолій Саса. Також начальник Сумського регіонального центру «Інваспорт» отримав цю відзнаку за плавця Владислава Кошмана, який нині знаходиться у складі збірної команди України на тренувальних зборах. Пан Роман говорить, всі ці відзнаки – це піт та робота спортсменів і тренерів.
Це дійсно заслужені нагороди. Ці люди вже досить певний час тренуються і змагаються в своїх видах спорту в системі «Інваспорт». Вони багато разів вже були учасниками і призерами чемпіонатів світу і Європи.
Далі, говорять спортсмени, тренуватимуться, аби досягти нових висот, аби прапор України піднімали на міжнародних змаганнях, аби на них звучав гімн нашої країни. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.